Отже, запрошуємо до слова головного тренера команди «Інгулець» Владислава Лупашка. Владислав Вікторович, ну, по-перше, вітаємо з перемогою, такою вже, як ось довгоочікуваною. Будь ласка, ваш коментар по сьогоднішньому поєдинку. За рахунок чого вдалося добитися такого переконливого результату?
Дякую за привітання. Так, вона була дуже довгоочікуваною, і те, що ми не могли забити гол в, в тих матчах, ну, я вважаю, що це було невезіння, але ми на цьому акцентували увагу і працювали на цьому, і націлювали на те, що нам потрібні голи, потрібні, потрібні ці моменти. Перший тайм досить добре грали і в перерві намагалися достукатися до хлопців, щоб вони не залишали грати в футбол. Так завжди буває, коли виходиш трохи розслабленим і пропускаєш гол. Цього, це самий прикрий епізод сьогоднішнього матчу. Досить, досить е, розчарував нас. Але добре, що ми не, з, не кинули грати, але і грали сміливо, не почали боятися зберігати м'яч і бити вперед, а гнули свою лінію і забили ще два голи. Дали молодим хлопцям зіграти, почувствувати ритм цього матчу.
Когось виділити в своїй команді хочете чи ні?
Ні, не хочу виділяти нікого, бо вважаю, що багато хто сьогодні дуже добре відіграв і грали багато перелаштувань було під час матчу, грали хлопці не на своїх позиціях, бо маємо кадрові трошки проблеми. Але вважаю, що всі зіграли досить добре сьогодні.
Сьогодні були доволі складні погодні умови. Наскільки вони позначились на якості гри, на вашу думку?
Е, так, вони були складні. Також ми сьогодні нам сказали, що ми можемо грати на синтетиці взагалі, бо дуже багато води сьогодні було, але велика дяка нашим працівникам стадіону, що вони справилися з цим. І вчора був досить великий дощ, і сьогодні мряка така і сильний вітер, але ще раз дякую нашим працівникам стадіону, але і хлопцям казав, що вчора на, на установці, що якщо будуть навіть такі умови, що буде болото, вода стояти, ми все, все одно будемо намагатися грати в футбол, будемо намагатися грати з м'ячем. Тобто, щоб не, не було такого настрою, що все поле погане, ми будемо бити туди його, підбирати, боротися. Так, потрібно це робити, якщо гра винуждає, але наш настрій і посил інший.
До закінчення першого етапу залишається два поєдинки. На сьогодні «Інгулець» здобув тридцять вісім очок. Як гадаєте, подолаємо сорокаочковий рубіж за ці два поєдинки?
Будемо намагатися, і в нас досить два серйозних суперника. Вікторія, яка є лідером групи, і Гірник Спорт, який дуже добре прибавив за останні, за останні матчі і, ну, досить таким міцним горішком став.
Вікторія доволі серйозний суперник, але, наскільки ми пам'ятаємо, у нас в Петровому ми виграли у Вікторії з рахунком три нуль, при тому, що грали у меншості. Тобто є все-таки надія на те, що там також буде успішний побіг.
Надія, надія є, але ми знаємо, що Вікторія грає більш вертикальний футбол, а там ми бачили останні матчі Вікторія з Полтавою, що поле було зовсім е, поганої якості, і це буде нивелювати наші е, сильні якості. Тобто нам буде потрібно подумати, як грати цю гру, в якому складі, бо ця гра, це поле може не дати грати в атакувальний футбол, комбінаційний футбол, а ну, побачимо, побачимо, подумаємо і будемо приймати рішення.
Нічийний результат ви вважатимете успішним?
Ну, до гри сто відсотків ти хочеш одного, а коли починаєш грати і гра диктує свої умови, тобто ти вже, ти вже будеш приймати рішення, чи задоволений, чи ні, вже під час матчу, після матчу, так.
Добре, дякуємо, бажаємо вам успіху. Отже, запрошуємо до слова головного тренера команди «Кремінь» Ігоря Климовського. Ігор Петрович, ну, по-перше, приємно вас знову бачити в активному футболі. Пам'ятається, ваш «Олімпік» був доволі цікавою командою, самобутньою такою, і зрозуміло, що не зі своєї вини він зник з футбольної карти України. Які ваші перспективи в Кремені? Наскільки ви оціните? І по сьогоднішній грі, наприклад, як би ви подивились, чи зможемо ми знову колись побачити Кремінь на тому ж рівні, на якому був «Олімпік», наприклад?
Ну, во-первых, мы слабее команда, потому что э, футболисты, которые вышли нас на поиграли в премьер-лиге, м, достаточно опытно, у нас очень молодая команда. Нам на данный момент нужно усиление, так что пока я пытаюсь что-то сделать, но пока м, не все выходит. Может быть, вра- мало времени, может быть, немного понимают ребята, м, не хватает мастерства. Ну, над этим, я думаю, надо работать не один месяц, который я работаю сейчас на данный момент. Но тяжело, пока тяжеловато.
Сьогодні провальними для Кременя в основному були, здається, з тринадцятої по вісімнадцяту хвилину, коли ви пропустили одразу три голи. Як ви вважаєте, в чому причина? Що там не було, не вистачить концентрації, чи помилки в захисті, що там сталося?
Еще раз скажу, это, это молодость. Это молодость, это не внимание, это н- кон- нет концентрации, нет э, э, контроля м- мяча. Мы хотели, во втором тайме вышли, было совсем по-другому. Мы начали более контролировать мяч, что-то начало получаться, забили гол. Но, я же говорю, в первом тайме, особенно первых восемнадцать минут, ну, было тяжеловато.
Погодні умови позначились на якості гри команди?
Ну, было д- одинаковый для двух команд. Тут, м, тут м, к этому относиться не надо. Я считаю, что виноваты мы сами в этой игре, ну, честно сказать, провалили первые восемнадцать минут, потом немножко выровняли, но все равно еще раз хочу сказать, что на данный момент нам тяжело. Пока бороться с Ингульцом тяжковато.
Ну, зрозуміло, що і математично ви вже не потрапляєте до чемпіонської групи у вас, але стоїть все таке завдання зберегти місце в першій лізі, звичайно ж.
Обов'язково, обов'язково. Наша задача остаться в первой лиге и продолжать и растить футболистов.
Наступний суперник у вас також дуже серйозний, Лівий берег. Ви його приймаєте вдома, здається, так?
Ну, у нас э, более лучше получаются игры, которые мы играем дома. На выезде, ну, практически все провальные. Не знаю, причина, буду потом разбираться все в перерыве. А сейчас на данный момент буду готовиться, так что очень серьезная игра. Я считаю, что дома левому берегу не будет легко.
Дякую вам за.
Спасибо. Спасибо.